Вибачаюся за те, що назвав. Чудовий удар, сильний. Зараз є нагода, пробиває і забиває Константин Узун, про те, що ми говорили, і відкриває рахунок наш. Вибачаюся за те, що назвав. Чудовий удар, сильний. Лічман з м'ячем зараз, його пресингує відразу Устименко, відібирає м'яч Устименко, чудово зіграв, ідає на Харченка. Харченко йде в обіграш, буде пробивати Харченко з лівої ноги і забиває чудовий гол з дальньої відстані, п'ятнадцятий номер команди «Старс». І Лічман з м'ячем зараз, його пресингує відразу Устименко, відібирає м'яч Устименко, чудово зіграв, ідає на Харченка. Половині поля «Старс» в першому таймі. Удар, і це є кутовий, напевно. Юренко грає Устименко, Устименко виграє м'яч, і контратака від команди «Старс», є нагода збільшити свою перевагу і забиває. Устименко скористався цим шансом на всі. Юренко грає Устименко, Устименко виграє м'яч, і контратака від команди «Старс», є нагода. Татарчук розвиває атаку, йде передачу чудову, пробиває МФК УК. На волонтера проходить передача, волонтер один тут на Єрьоменка, Єрьоменко віддає на волонтера, волонтер забиває. І це є нарешті МФК УК. На волонтера проходить передача, волонтер один тут на Єрьоменка. Дмитро Лічман не влучив в порожні ворота. Ледь не покарали за проти Устименка грає Баренцев, відтісняє, але Устименко притримує м'яч, віддає передачу на Орлова, Орлов ледь не втратив. Втрачає все ж таки вдром. Буде удар від Єрьоменка, такий і забиває Єрьоменко. Чудовий удар від Єрьоменка. Узун проти Устименка грає Баренцев, відтісняє, але Устименко притримує м'яч, віддає передачу на Орлова, Орлов ледь не втратив. Втрачає.
Якщо МФК УПС скоротить відставання до мінімального, я гадаю, що у них нібито відкриється друге дихання в цієї команди. Зараз помилка від голкіпера і розплачується за це горкі, голкіпер Орлов. Якщо МФК УПС скоротить відставання до мінімального, я гадаю, що у них нібито відкриється друге дихання в цій. Устименка, але той в останній м'яч далеко відійшов. Волонтер пробиває і прямісінько до рук Узуна. Перед ним Харченко. Сулим віддає передачу на Лічмана. Волонтер пробиває і Узун цього разу рятує свою команду від пропущених гравців сьогодні. Він удар Татарчука і сам Феденчук. Узун дав передачу на партнера. Гнатюк на Кузьміна. Кузьмін далі на Феденчука. Феденчук пробиває і забиває в ближній кут. Марускевич. Узун дав передачу на партнера. Гнатюк на Кузьміна. Зозуля назад на Ніщенка. Ніщенко один дотик на Самойлова. Втрата м'яча від Самойлова, контратака. І чудово зараз Оніщенко разом з Марускевичем. Устименко. Назад, Харченко, передача вперед. І чудово Устименко після передачі Орлова спокійно забиває до воріт Комфан. Устименко. Назад. На перемогу у цьому матчі. Баренцев з м'ячем пробиває прямісінько до рук голкіпера команди. Харченко. Йде передача назад. Розіграли аут команда Старс. Узун йде передачу на Феденчука. Феденчук пробиває і забиває. Знову забиває Мар... Розіграли аут команда Старс. Узун йде передача. Прикро. До... Дістається до передачі Феденчук. І цього разу Бароскевич в зоні. Але фортуна сьогодні на боці команди Старс, звісно. Та все ж таки забиває команда МФК УК з зоні. Але фортуна сьогодні на боці.
Баранцев помиляється і в порожні ворота влучає все ж таки Гнатюк. І не... П'ятою Феденчук віддає на Татарчука. Татарчук є можливість. І чудово зараз грає Волонтир. Перехоплення Єрьоменко. Все ж таки Єрьоменко входить з-під опіки, від передачі до Самойлова. Пробивав Єрьоменко і Кузьмін допрацював. Феденчук. Сулим з м'ячем. Помилка під час передачі. Феденчук з порожні ворота відправляє дев'ятий гол. Феденчук. Сулим з м'ячем. Пробиває Волонтир і забиває. Чудово розіграв. Зараз Волонтир штрафний. Вдало пробив. Знайшов. Устименко. Харченко буде пробивати. Перед ним Волонтир. Іде передачу. Пробивав у нас Щурик. Забиває Лічман. Чудово замкнув передачу. Бити. Ну що, якщо Старс виграє, чудово зараз обіграє Устименко Волонтира і забиває порожні ворота. Десятий гол відбити. Ну що, якщо Старс виграє, чудово. Лічман, помилка після передачі. Орлов пробиває і забиває одинадцятий гол. Користь команди Старс. Все, звучить у нас фінальна сирена. Вітаємо з перемогою.